Накипіло вранці.
Всім слухачам і слухачкам радіо «Накипіло» ще раз доброго ранку. Мене звати Володимир Носков, і я з вами, щоб розповідати цікаве, корисне. І от пам'ятаєте, в одній із програм ми говорили про класи безпеки, а виявляється, є ще й у нас загони юних пожежників-рятувальників, помічників ДСНС. От зараз ми про це будемо говорити. В Андріївському ліцеї номер 1 Донецької громади Ізюмського району Харківської області учні та учениці 7 А класу об'єдналися в загін пожежників-рятувальників «Агенти 01». Ось 101 називається так їхній загон. Хлопці та дівчата переймають корисний досвід від місцевих пожежників-професіоналів, а також від їхніх колег з Ізюма та Балаклії. А потім застосовують знання на практиці, до прикладу, із домедичною допомогою або мінної та протипожежної безпеки. Юні рятувальники залучені до проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи серед місцевого населення селища Андріївка. Роздають листівки із лайфхаками, розклеюють у людних місцях інструкції із алгоритмом дій при виявленні вибухонебезпечних предметів. А ще в ліцеї школярі та школярки мають можливість підвищувати свою обізнаність в класі безпеки. До слова, загони юних пожежників-рятувальників відкриваються в освітніх закладах по всій Україні за підтримки Державної служби з надзвичайних ситуацій Міністерства освіти та науки України. Це добровільні об'єднання учнів та учениць, які створюються із метою якраз підвищення обізнаності про роботу пожежників, можна сказати, навіть профорієнтація, но хто його знає, можливо, хтось після таких занять і схоче стати рятувальником. Докладніше про перший на Харківщині загін пожежників-рятувальників ми поговоримо із учнями 7 А класу ліцею номер 1 селища Андріївка. Отже, хто зараз разом з нами? Тут аж троє людей. Це директорка ліцею Любов Чаговець. Пані Любове, доброго ранку.
Доброго ранку.
Командир загону юних пожежників-рятувальників Агенти 101 Денис Жеребний. Правильно, Денисе, я назвав ваше прізвище?
Так.
Так, привіт.
Доброго ранку.
Так, і членкиня цього загону, відповідальна за домедичну допомогу Віолетта Шовко. Віолетто, і вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Любове, а я одразу у вас запитав. Ми вчора з вами говорили, що ваша ж громада є у прифронтовому районі, правильно знаходиться?
Так.
І по сусідству, можна сказати, були окуповані громади. Вам, слава Богу, більше пощастило, але разом з тим мінна небезпека теж зберігається. От якраз як цей проект допомагає вам відповідати на виклики війни, щоб діти були більш пильнішими, діти більше знали і могли реагувати?
Справа в тому, що все розпочиналося з Кабінету безпеки, це ви правильно помітили, і нам тепер він став, Кабінет безпеки, центром всієї роботи і по домедичній допомозі, і по мінній безпеці, і по пожежній безпеці. Тобто сьогодні у нас іде в Кабінеті безпеки дуже активна робота. Ми співпрацюємо із місцевою пожежною командою, це особливо з начальником, з Дубом Валентином, і з майором служби цивільного захисту, інспектором відділу цивільного захисту Ізюмського районного управління в Харківській області Бадюл Тетяною. До слова, вона є нашою випускницею. І коли ви говорили про те, що про профорієнтацію, дійсно, такі заняття, які відбуваються і на базі Кабінету безпеки, і заняття разом з членами загону юних рятувальників, вони дійсно впливають на подальшу долю наших випускників, тому що серед них...
А от ми зараз запитаємо у наших якраз юних пожежників. От я тут у студії, ще поруч зі мною Алік, звукорежисер, і ми якраз з ним пам'ятаємо, як бути пожежником було ще модно. Це така була колись в тренді професія, да? Ще й там вірші були, я пам'ятаю, дитячі були.
Так.
Та? А от вам це наскільки цікаво, от з професійної точки зору, Денисе, ти як сприймаєш ось цей участь цю в загоні пожежників-рятувальників, як просто цікавість, забаву, чи все-таки, можливо, навіть подумаєш стати рятувальником?
Ну, я подумаю стати рятувальником, бо воно мені подобається.
А чим же воно подобається? Що там такого цікавого? Ти знаєш, це ж така небезпека бути з вогнем, боротися проти вогня.
Ну, мені подобається те, що там екстремальність, там.
<laughs> Екстремальність, да? І не вистачає екстриму, да? От воно цікаво. Слухай, а розкажи, що ви робите разом із рятувальниками? Можливо, вже вони щось на практиці вам показували?
Дуже багато і дуже багато роботи ми робимо. Ось.
Ну, ми хочемо ж дізнатися, якої роботи. Так, а ну підключайся.
Ми проводимо різні заходи учнів нашої школи, вікторини, майстер-класи, квести, інформаційну роботу серед населення разом з представниками різних служб.
Так. Ну, я не знаю, можливо, вас вже вчили розкручувати пожежні рукави, або, можливо...
Так, ми їздили в...
Так, нас вже вчили.
Долучайтеся. Та.
Так, нас вже вчили згортати ці рукави, та ми вже, ну, як правильно сказати, в районі, то, що біля нас, слідуючий, от в Дінці, ми їздили на пожарну станцію, на станцію, да, на станцію.
Станцію, так? Угу.
І ми там пускали воду, нас вчили, отак от, ми дихали.
Гідранти вмикали, так? Запускали гідранти, так?
Так.
Ага.
Так.
Ну, потім з бронежилетами даже бігали.
О, і які вони важкі?
Так.
Так. Віолета, а ви ж відповідаєте за домедичну допомогу. Тут цікаво, вас вже вчили користуватися турнікетами, бо насправді це ж дуже корисно. Я чесно кажу, я вважаю, що кожна зараз дитина повинна вміти надавати першу допомогу собі в першу чергу, а потім рідним, близьким, друзям і подругам.
Так, у нас вже було в школі таке заняття, там, де нас вчили, ми отак от прив'язували, руку отак от пережимали, щоб правильно, щоб кров даже не, ну, як, наприклад, поранення якесь, щоб крові дуже багато не витекло.
Угу. І як вийшло?
Так.
О, ну, багато цікавого у вас відбувається. Денисе, а от я розповідав у вступному слові, що ви берете участь якраз у просвітницькій кампанії на вулицях вашого селища, роздаєте листівки, розповідаєте про мінну небезпеку, що треба робити, якщо побачили, наприклад, якийсь невідомий предмет. А можеш нашим слухачам і слухачкам розказати, що треба робити?
Ну, по-перше, не треба підходити близько до міни.
Угу. Ну, вона ж різний може мати вигляд. Це ж не обов'язково, що от предмет прямо аж схожий напряму на міну, або там на ній написано міна. Да? Там вона може бути і в формі іграшки, і в формі якоїсь, не знаю, там подушечки.
Не чіпати незнайомі речі.
Не чіпати, так? Ага.
Це по-перше. Потім не ходити по незнайомим місцям. Це по-друге.
Угу.
І по-третє, не чіпати незнайомі речі і, ну, не брати все, що підряд. Все, що бачите, не брати. А якщо бачите,
А вже тобі, от Віолета і Денис, вам вже зустрічалися на вулиці незнайомі предмети, коли от ви так раз, а ні, не можна чіпати.
та ні, в мене не було ні разу ще.
Ну, ні, такого ще не було.
Ясно все. Так, пані Любове, а я так розумію, що ваш загон, ну, це вже навіть такий наступний етап після класу безпеки, бо ви реально зараз стали допомагати і в масштабах школи, так, наприклад, вже у 7 А клас проводить різні заняття початківцям, да, першим, четвертим класом. Ну і ви їм довірили якраз спілкуватися із людьми на вулицях.
Звичайно, все це дуже серйозно. Нам жителі говорили, що ви там граєтесь, навколо.
Так, сприймали як іграшку, так?
Да. Навколо воєнний стан, а ви там піаритесь, ви граєтесь. Насправді все це не так. Це дуже серйозно. У нас є і розпорядження по ОТГ, і наказ по відділу освіти, і наказ по школі. Була посвята дуже серйозна, приїздили гості навіть із Києва, щоб посвятити.
А мені сказали, що у них є справжні посвідчення.
Посвідчення, звичайно, і посвідчення, і знаки є, які вони носять. У них є навіть спеціальний одяг юних рятувальників. Звичайно, і вони дуже серйозно працюють. У них є план роботи, план заходів, які вони постійно проводять щомісяця. Вони спілкуються, як я вже говорила, з Тетяною Бадюл, яка є випускницею нашою. Вони спілкуються з медиками і навіть спілкуються з поліцейськими місцевими, оскільки робота цього загону, вона не тільки має пожежне, можна, якщо можна так сказати, спрямування. Тобто це робота проводиться в багатьох напрямків. Жителі сприймають дуже серйозно, я б сказала, що роблять діти. Я вам хочу сказати, що Ми, дорослі люди, дуже часто забуваємо про те, що навколо є небезпека. А ось діти, розумієте, коли це роблять діти, вони якби нам нагадують, що ми відповідальні не тільки за себе, а і за їхнє життя. І що,
Це точно. А от мені цікаво якраз запитати у Дениса і Віолети, а ваші батьки як сприймають? Ну, от, наприклад, ви побачили, що мама вмикнула, там, не знаю, обігрівач, а обігрівач, можливо, не настільки добре працює і настільки безпечний, як потрібно, та? Бо вам же ж розповідали, як має він працювати, як треба вмикати електрику. А як вони реагують, якщо ви кажете: мамо, а ти це неправильно зробила? От нам пожежники розповідали, що потрібно так, так і так. А вони дослухаються вас, Дениса, Віолета?
Так, цілком добре ставляться.
Ну так, так.
Ага, ну мені бо здається, що якраз коли з дорослими батьками про безпечні якісь речі говорять діти, то користь від цього повинна бути ще більшою.
Без питань, так.
Як ви гадаєте, пані Любове?
звичайно, і ще більше, тому що я якраз згадала про свого батька, як він кидав палити. Ми не могли його умовити. А ось коли з'явився у нього перший онук і ходив, нагнувшись і кашляв по хаті, то батько на другий день кинув палити.
Та ви що? <laughs> Оце.
Звичайно. Тому я думаю, що коли діти розповідають і вдома, і своїм одноліткам, і молодшим, і ось дуже велику роботу ведуть вони в нашому селищі, то, ви знаєте, я бачила людей, які стоять їх і слухають. Вони дуже уважно слухають.
А як же це відбувається? От вони йдуть вулицею, чи як? Бачать, біля магазина стоять люди і починають з ними спілкування, чи як це все от на практиці?
Так. А ви знаєте, що в цьому навіть їх батьки приймають участь. Вони допомагають. У нас селище довжиною 13 кілометрів, щоб ви розуміли. І батьки, звичайно, надають транспорт, надають свою допомогу і теж очікують, поки вони ведуть агітаційну роботу. І люди стоять, слухають, да, біля магазинів, на вулицях, вони це роблять. Якщо не можуть,
<laughs> Батьки теж вже помічники пожежників. А, класно, ціла секта пожежників у Андріївському селищі.
ну, я б не сказала, що секта, я б сказала, дуже активний загін юних рятувальників.
Ну, так це класно. А що у вашому класі безпеки є з цікавого, пані Люба?
Клас безпеки за вимогами Міністерства освіти і науки, він зроблений зонально. Тобто у нас абсолютно все по переліку є на сьогоднішній день. Тобто для того, щоб ми проводили там заняття з цивільного захисту, щоб проводили заняття з домедичної підготовки, з мінної безпеки, з дорожнього руху. У нас окрема рекреація повністю по правилам безпеки з дорожнього руху. Дякую.
Тобто там, окрім плакатів, ще є якісь предмети, та, Денисе, Віолетта, є?
Звичайно, звичайно.
Що там є в класі у вас?
Так, міни, які вибухові такі.
Ну, муляжі мін,
Так, мін, ще що?
ракети з-під ракетів, осколки всякі.
Ну, теж муляжі, так?
Апаративна техніка.
Да,
Ух ти!
Техніка.
Ага. А що тобі подобається? Що вам подобається кожному з вас? От, не знаю, можливо, є якийсь предмет або, можливо, там, чи форма якась, що от подобається найбільше?
Та не знаю, якось не восприймаю це близько. Мені дуже нравиться
Ага.
напевно, не знаю, за все подобається в нашому
це все.
Все подобається, так?
класі.
А є вже палиця оця патрульного, та, якою він зупиняє машини?
Так,
А?
Так, так
Да?
так, є.
є.
Ну, класно. Друзі, я бажаю вам, щоб ваш проект розвивався, щоб вашій громаді не було, знаєте, і підривів, і дітей, і дорослих, в принципі, на мінах, і щоб менше було пожеж, і потім ми так через рік з вами зустрілися, і якраз нам ще пожежники сказали, а це все і завдяки от учням першого ліцею селища Андріївка. Це буде дуже, ну, я вважаю, що це буде найкращий результат, який тільки може бути і для пані Любові, бо я бачу, що пані Любов якраз до цього ставиться, ну, просто надто серйозно. Ну, це якраз дуже класний кейс, як на мене, шкільного самоврядування, так, пані Люба? Коли вони вчаться бути самостійними, ухвалювати рішення, це якраз от до чого ми прагнемо.
Звичайно. До слова, у нас учнівське самоврядування прекрасно розвинуто. І, звичайно, я думаю, що і надалі ми будемо працювати в тому напрямку, щоб надавати більше самостійності дітям і дослухатися до їх ініціатив з приводу не тільки допомоги саме в цьому напрямку роботи безпеки, а й в інших напрямках теж.
Дякую дуже. З нами була директорка ліцею номер 1 Любов Чаговець і команда її, командир загону юних пожежників-рятувальників, агенти 101, це так звучить їхня назва, Денис Жеребний. Денисе, дякую, та членкиня цього загону, відповідальна за домедичну допомогу Віолетта Шовко. Дякую, командо, і бажаю вам розвиватися, бажаю вам, щоб менше було безпеки, менше було пожеж, менше було вибухів, менше було взагалі і прильотів так само. І взагалі, щоб ви знали, як реагувати, навіть якщо побачите дрони, якщо ви почуєте ракетні вибухи, щоб ви могли підказати і своїм батькам, і своїм друзям. А на цьому ми закінчуємо нашу ранкову програму. Зараз будуть новини, а я з вами зустрінуся.